Всім вітання! Крайнє моє відео було вже пов'язано з резонансом. Ми вводили в резонанс катушки резонансу системи маленької. Ці конденсатори якраз відповідають тому, що ми вводили в резонанс. Це вже зараз постійний конденсатор стоїть, і лампочка 500 Вт вже буде працювати з режиму резонансу. Тепер аналогічно до цієї системи подивимося, як у нас буде працювати трифіляр, який лежить на буферній системі. Зараз, якщо подивитися по комутації, центральний провід ми будемо вводити в резонанс, а з наружних проводів будемо знімати енергію на лампочку. Конденсатори всі вимкнені. І головне, будемо дивитись за споживанням. Включаємо, запрацювала система. Споживання зараз у нас 430, 440. Система розганяється і споживання зараз нормалізується. <clears throat> Дивимося, працює лампочка сотка. Вона працює не на повний накал. Працює 500 Вт, вона слабше працює. Працює денна світла на землю. Поле у нас невеличке. Працює нагрівач 400 ватний. Одна спіраль, і саме до чого буде весь експеримент. Стабілізувалося споживання 450 Вт. І тепер дивимося на лампочку. Різниця видно, так? І тепер дивимося на споживання. Лампочка горить ледь що ледь, так? Споживання 450, включаю конденсатор. І споживання пішло донизу. Видно, так? Виключаю. Споживання пішло доверху. Так, виключаємо все і так.
Про що це говорить? Це якраз той самий важливий момент, коли ми працюємо з катушками. В крайньому своєму відео я демонстрував, коли ми вводимо в резонанс нашу резонансну систему. Тобто відбувається вже здвиг фази, подвоюється частота і лампочка 500 Вт загоралася значно яскравіше. Коли ми знімаємо енергію з буферного з допомогою трифіляра, коли на центральну жилу ми подаємо той конденсатор, який розганяє енергію саме в трифілярі, тобто у нас якби коливальний контур внутрішній йде, енергія розганяється, і ця енергія, як ви бачите, піднімає роботу лампочки і одночасно зменшує споживання. Це досить таки важливо. Я таких відео давно вже демонстрував багато, але щоб ви розуміли самі процеси. Для того, щоб отримати надлишкову енергію, треба розуміти, що таке радіантна енергія. Якраз у нас по центральному проводу йде розгін радіантної енергії, і потім ця радіантна енергія вже знімається зовнішніми катушками. І ми це бачимо на споживанні. Повторюю ще раз. Запрацювала лампочка. Так, споживання 450 включаю. Споживання пішло. Так. Лампочка працює так. Лампочка працює яскраво, споживання менше. Це на сьогодні такий практичний приклад, як з допомогою резонансу ми підвищуємо роботу і зменшуємо споживання. Всім успіху і до нових зустрічей!